Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Всім великий-великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні, друзі, другий день. Знову я приїхав на це поле. Сьогодні зустріч з підписниками буде. Один підписник Віктор вже ходить по полі. І зараз має під'їхати пан Олександр, з яким ми дуже давно хочемо зустрітися і ніяк в нас не виходить. Одного разу навіть були на одному полі, але в різних кінцях. От, і просто не пересіклись. От, тому, думаю, сьогодні день має бути гарним. І надію, що гарні будуть і знахідки. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Прямо зараз ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Мочуйтесь зручніше, гарного перегляду. Я переодягаюсь, розкладаюсь і біжу ходити по полі, шукати цікаві штучки-дрючки. Погнали! Ну що ж, значить, показую налаштування. Ходжу на програмі Парк, ой, перепрошую, Поле 2. Програма Поле 2, мультичастота, чуйка 22. Далі поліфонія. Значить, вирізав мінус 16 поділку і мінус 12 поділку по дискріму. Швидкість 3, ферум 0. Значить, під'їхав ще пан Олександр. Олександр ходить з Еквіноксом 600. Віктор ходить з Етрактом. Але зараз Віктор взяв Велеса, до речі, у мене спробувати, як і що. Планує щось, думає змінювати прилад. То ходить зараз з Велесом, там вже побачимо, чи сподобався, чи не сподобався. Ну, а я, власне, увімкнуся, тому що в мене перший сигнал. 6 по VDI. І дивіться, друзі, є срібельце. Отака якась зігнута пластинка срібла. Перший сигнал, перше срібло. Супер, супер. Я задоволений. Знахідки знову трапляються, тому я думаю, що все в наших руках, як то кажуть. Погнали. 10-11 сигнал. Так, щось випало.
Знов срібло. Да, шматок срібла. Прикольно. Знову маємо чіткий сигнал, але знову ж таки невелике, щось 7 повідає. Десь грудки. Коротше, срібло, бронза попадає. Мусимо знайти золото, ні? Та це журбинка. Гляньте. Шматочок динарія. Та що ж таке? Шматочок лімесного денарія. От журбиночка. Вчора 4 і сьогодні вже, дивіться, ще один. Ех, де ж цілі? О. Чіткий став, прям хороший. Хм. Прикольно, бронзова заготовочка, дивіться, яка класна. Плескана така, прямокутничок. Квадратненький. Цікаво. Черговий сигнальчик 34, 26. Стрибає, але... Ого, ще не можна докопатись. 40. Краще, да? О. Знов бронзова заготовка.
Ти йдеш в ту сторону, Артем?
6. 6 повідає. Ага. Во. Друзі, схоже, якась голка. Голка чи проколка була. Дивіться, тут гострюща. А тут така тупенька. Але вушка, можливо, вушко обламане, якщо це була голка. Ну, наче не зламане, можливо, проколочка була така. Прикольно. Там трішки якоїсь бронзи познаходив. Ще знайшов частину голки для шиття.
Це жесть. Це жестяк, друзі, знов денарій. Блін, знов, дивіться, шмат динарія. І знов поломаний. Капець. Це якийсь, можливо, навіть срібний. От журбинка. А, Вітя вже поїхав. Там трішки якісь кілька шматочків бронзи знайшов, толком нічого. А, блін, ну, друзі, шкода, звичайно. Звичайно, шкода, але що ми можемо діяти? Забираємо те, що залишилось. Так, глядачі, дивіться, підійшов до Олександра, знайшов він динарика лімісного. І що саме цікаве, бачите, є, дивіться, тако, можливо, буде краще видно, хвостик. От як його відливали в формі, і залишився хвостик навіть ще не оброблений. Але то, що він трішки в окислах, я не знаю, чи вдасться його відчистити навіть. Прикольно. Ну такий.
Пробувати можна, звісно.
Саме цікаво, що видно, що їх іменно відливали в формах. Прикольно. Колись, мені здається, Вован знаходив теж з цією літєючкою, з хвостиком був. Супер. А, друзі, круто, коли маєш гарних підписників. Опа, пан Олександр пригостив домашнім винцем. Тому сьогодні після пошуків вдома розслабимось трошки. І випала залізна ароматниця. Знову ж таки, вчора одна і сьогодні, ось бачите, теж випала одненька, поки що. Але ця, на жаль, поламана з втратами. Вчора була абсолютно цілесенька. Йо-хо-хо, мені повезло, друзі. <laughs> Знайшов 3 діаманта, дивіться, йо-моє. Все. Я тепер мільйонер. Насправді це була якась прикраса, я думаю, радянського періоду. От, але, бачите, 3 камушка залишилось, а сама прикраса вся поламана. О. Так, ну, друзі, скоріш за все, це був амулет. Типу амулет качечки. Бачу, є ось такий горбочок і злам. Тут щось, можливо, була якраз і качечка, тут вона відламана. Він йшов круглий і так кілька качечок було. Отак. Коротше, це вже реально знущання. Гляньте, який сигнальчик 5. Чисто 5, по VDI викопав. Гляньте. Знову шматочок динарика. Йомає, сьогодні третій вже і вчора 4.
7 штук. Комод начебто чи що? Щось ось пише. Ну, коротше, друзі, це вже щось мене не тішить. Абсолютно всі ламані, хоч бери дома сиди та й клей їх до кучі. Фух, ну ми, блін, ми не здаємось. Я прям буду гризти цю землю, щоб знайти цілого. Та невже. Та невже. Друзі, майже цілий денарій. Майже цілий, знову ж таки. І це, схоже, лімес. Бо бив дуже низько. Да, і закисший такий якийсь. Ну, не знаю, дома спробую відчистити. Якщо щось вийде, фоточку, звичайно, вставлю. Але, друзі, перший майже цілий денарій. Нарешті. Нарешті. Що це, хто це, не бачу, не зрозуміло. Ну ладно, не будемо затримуватись. Шукаємо. Коротше, вимолив я його. Хоч і все рівно надгризений, але тим не менш він є. Клас. Так, ну мені здається, це вже перебор, ні? Гляньте, знову четвертинка динарія. Ну це якийсь прикол. Їх що тут хтось м'ясорубкою перемолов чи що? Це жесть. Вчора 4. І сьогодні вже раз, два, три, чотири. 4 сьогодні і один майже цілий. Це просто жестяк. Да. Ну і ось по бронзі, бачите, яка кількість. Ну що ж, друзі, на цьому і закінчується наш сьогоднішній коп, сьогоднішній пошук артефактів. Отакі реалії копу на сьогоднішній день: 5 динарів і всі 5 ламані. Журбинка, журбинка, але нічого не зробиш. Але час провів гарно, дякую хлопцям за зустріч.
Круто відпочили. Дякую за гостинці. І дякую кожному з вас, друзі, за перегляди та за підтримочки. Будемо їздити, будемо шукати, будемо щось знаходити, старатись показувати більше, щоб вам було щось цікавіше дивитися. От, тому, друзі, залишаємось на каналі, підписуємося, хто не підписався. Далі буде цікавіше. Пока-пока, до наступних зустрічей, бережіть себе та своїх рідних і донатьте на Збройні Сили України.